Коли ти пішов у школу, тобі сказали: гарно вчись, отримуй гарні оцінки, і ти вивчишся на гарну професію, знайдеш нормальну роботу і будеш щасливий. Що вийшло? Ти е, відучився гарно, ти знайшов нормальну роботу з нормальною зарплатою. І зараз що? Зараз от ти бідний, ти хворий, ти нещасний. Тобто план цей не спрацював. Чому так вийшло? Ну що значить не так? Але ніколи не пізно це все змінити. Навіть якщо в тебе зараз та злидарська пенсія, яку ти отримуєш, а може ще не отримуєш, але будеш отримувати, це все можна змінити. І я тобі можу показати інший шлях. Посилання в профілі. Якщо ти на мене не підписаний, то ти мене ніколи не побачиш. Але якщо підпишешся, будеш зростати кожен день. І я тобі відкрию секрет в наступному відео.